Вітаємо вас, шановні батьки! Чому важливо розвивати в дітей одну з найголовніших якостей у сучасному світі – креативність? Креативність – це здатність уявляти, створювати та розв'язувати проблеми за допомогою унікальних та незвичайних ідей. Є кілька ключових аспектів креативності у дітей. Уява. Діти мають безмежну уяву, яка допомагає їм уявляти незвичайні образи та історії. Експериментування. Діти вільно експериментують з ідеями та матеріалами. Нестандартність. Діти часто думають за межами установлених рамок. Видовищна творчість. Діти часто створюють надзвичайні роботи мистецтва, вигадують ігри та іграшки. Важливо підтримувати ці аспекти креативності у дітей, щоб допомагати їм розвивати цю цінну властивість, яка сприяє їхньому розвитку та успіхам у різних сферах життя. Розвивати креативність в дітях – це інвестувати в їхнє майбутнє, підтримуючи розвиток творчих здібностей, які стануть важливим ресурсом для досягнення успіху в різних сферах життя.